Проєкт "Температура приміщення". Заходимо в додаток Microbit, натискаємо кнопку з плюсиком "Створити код". Створюємо новий проєкт, називаємо його "Температура приміщення". Натискаю "Створити". Створюється новий проєкт. Проєкт у нас буде виглядати таким чином, що, натискаючи на кнопку А мікроконтролера Microbit, ми, він покаже нам температуру приміщення в Цельсіях, а коли я натисну на кнопку Б, він повинен показати температуру в Фаренгейтах. На цьому мікроконтролері є датчик температури, і з нього ми будемо зчитувати власне температуру. Забираю коди непотрібні і беру ті, що потрібні. Клавіша А і клавіша Б. Спочатку зроблю код для температури в Цельсіях. Показати рядок. І беру рядок букву С. Це означає температура в Цельсіях. Гаразд. Далі і показати рядок знову. І беремо вхідні дані, беремо з датчика температури, вставляємо сюди. Є, давайте спробуємо зараз. Натискаю на кнопку А. Було б добре додати перерив між буквою С і цифрами температури. Виходжу. Очист... І я добавлю команду "очистити екран". Є. Фактично у нас готово. Тепер температура в Фаренгейтах. Довгий натиск. Не працює. Показати рядок так само. Очистити екран. Беру команду. І беру команду, знову ж таки, показати рядок. Це ряд буде температура в Фаренгейтах, тому я ставлю букву F англійську. Формула, як знайти температуру в Фаренгейтах, виглядає так. Градус Фаренгейта дорівнює дев'ять поділити на п'ять, помножити на градус Цельсія і додати тридцять два. Для цього я заходжу в розділ математики і спочатку беру блок з діленням.
Ставлю дев'ять поділити на п'ять. Це перша наша дія. Оце у нас є ділення. Результат ділення нам необхідно помножити на градус Цельсія. Тобто наступний буде множення. Дія множення. Ось. Результат ділення помножити на градус Цельсія. Значить, я беру вхідні дані, температуру і вставляю ось, помножити на градус Цельсія. А ділення вставлю на місце першого множника. Ось у нас є ділення дев'ять поділити на п'ять. Що получиться, ми множимо на градус Цельсія, на температуру. Далі необхідно додати до цього тридцять два. Знову заходжу в розділ «Математика», беру блок з додаванням. Замість другого доданку пишу тридцять два, гаразд. А замість першого доданку вставляю цей блок. Я його так підвожу, аж поки не з'являються червоні крапочки. Необхідно робити саме в такому порядку, для того, щоб у вас получилися вірні значення. Тепер слід оцей рядок з діями, з формулою, вставити от в це місце замість hello. Тому я беру пальцем під знаком додавання, там де знак додавання, отут з краю, і суну його. Угу, треба ближче так посунути, бо в мене не вистачає екрану, щоб це зробити. Так, о, появилися червоні крапочки. І є у нас температура. Ось так вона виглядає. Довгий рядок. дев'ять поділити на п'ять. Всередині множення помножити на температуру градусів. І це все всередині блока з додаванням. Додати тридцять два. Тепер можна перевірити. Запускаю перегляд результатів. Натискаю кнопку А, градус Цельсія двадцять один. Опускаю температуру до нуля. Трошки складно попасти, але для того, щоб перевірити, нам потрібен нуль. Тому що нуль градусів по Цельсію це буде тридцять два градуси по Фаренгейту.
Трохи складно. Ну, хай буде один <clears throat> градус по Цельсію, значить там буде трошки більше, ніж тридцять два. І натискаю на клавішу B. Фаренгейт тридцять три і далі тридцять три і вісім. Значить, у нас складений добре е, програма. Цю готову вже програму ви можете звідси вийти. Щоб поділитися і додати її в Classroom, чи в електронний журнал, чи надіслати вчителю, ви можете натиснути на значок зубчастого коліщатка і обрати «Поділитися». Це другий пункт меню. Поділитися. Далі натискаєте кнопку «Поділитися проектом» і натискаєте кнопку «Копіювати посилання». Коли посилання скопійоване, ви вже його зможете вставити чи в Viber, чи в електронний журнал, чи надіслати електронною поштою вчителю. Дякую за увагу!